Вітаю! Зараз у нас коротеньке відео про те, як додати навігаційне меню в Google Sites. Взагалі, що це таке і як з цим працювати. Взагалі-то це <laughs> дуже легко. Чому? Тому що навігаційне меню – це ось це наше меню на горі сторінки за замовченням розташоване, на якому перелік сторінок сайту є. Але справа в тому, ось у нас сторінки, я натисну. Бачите, ось ці сторінки у нас є на сайті, і вони автоматично у нас, якщо кожна сторінка, ось так вона розташована, вона у нас і на горі теж є для того, щоб був доступ з любої сторінки до цих сторінок. Оце у нас і є навігаційне меню. Але що ми можемо зробити? Ми можемо зробити, наприклад, методичні матеріали. На методичних матеріалах у нас може бути підсторінки. Так? Наприклад, я можу ось створити сторінку. В методичних матеріалах нехай у мене будуть презентації. Презентації. Так, додатково, що у нас тут? Це спеціальний шлях? Ні, не треба. Готово. Тепер я беру ці презентації і веду не між, а ось так, бачите, коли я оцим вказівником тягну, і він ось так слово методичні матеріали рамочкою блакитною робить. Відпускаю. І ось у мене вже в методичних матеріалах під меню, під сторінка презентації. От галерею натисну, нема, так? Зворотня, а методичні матеріали, презентації, ось виявляється, оця підсторінка. Це теж ми модифікуємо наше навігаційне меню під те, як потрібно. І що у нас можуть бути? Презентації, потім що? Конспекти уроків. Конспекти уроків. Нехай буде аналогічно. Веду, коли методичне в рамочку взяти, відпускаю, і воно у мене вже, бачите, ось тут знизу. Ну, перша сторінка у мене інша, головна, бачите, біла, тому у мене і... Хоча треба, мабуть, ви бачите, погано видно меню. Ага, ні. Так. Це я тоді що зробила? Я поміняла, виходить... Ага, на методичних матеріалах я все це тоді поміняла. Замість залишилась замість головної сторінки. Ну, нічого. Зараз я зроблю сторінку методичні матеріали.
Зараз головною. Зробити домашньою, бачите? Так. Методичні матеріали. Зробити домашньою, ось вона. А це у нас головна. Тепер самі методичні матеріали, ось ці презентації. Оце у мене буде методичні матеріали. Зараз я перейменую. Та копіювати, зробити, вилучити. Ні. Так. Методичні матеріали є. Так, а це у мене домашня. Домашня або головна може бути. Так, і де у нас тут презентації в методичних матеріалах? Ага, конспекти уроків. Методичні конспекти, ні. Так, і де у нас тут конспекти пішли? Зворотній зв'язок. Галерея, розділ, зараз сторінки. Угу. Так, конспекти уроків, щось у нас. Дивіться, не відображується у загальному меню чомусь. Дивно. Так, фільтрування, ні, теми. Давайте я зараз на сайт зайду і на сайт. Так, є сторінки. О, все, це просто збій був. Ви бачите, буває. Ось зараз я вийшла з сайту, зайшла, і конспекти уроків у мене відображуються. І тепер я їх можу в методичні матеріали туди підставити. Все прекрасно. Так, розкласти події у нас були тут. Галерея. Ну, нормально. Все, так. Нашим, бачите, почали працювати з навігаційним меню, і тут якраз побачили, що бувають такі. Бувають, ну дуже рідко. Тобто, якщо щось там клацали-клацали, щось не можете, розумієте, що воно повинно бути, його нема. Вийшли, зайшли, так, і все. І так. Ми з вами на сторінках презентації конспекти уроків визначилися. Далі, що у мене тут?
Ну, мабуть, все ж таки фон треба або форматування меню. Бачите, оце числівники, це воно трошки погано робить видним саме меню. Тому я це модифікую. Натисну «Обрати», Google зображення і шукати в Google зображеннях, наприклад, школа. Так, я на швидкоруч. Так, ні, школа ні, навчання. Навчання, школа дуже щось так. Ось у нас є навчання. Ви свої, звичайно, фото, а я зараз як типові якісь оберу. А ну-ка. Так. Тут у нас були «Вчитись легко» якраз, а тут методичні матеріали. Я зараз поміняю. Легко. А тут методичні матеріали. Так, методичні матеріали. Все. Відновили. Так, є. Є. Ну, тепер видно. Хоча воно так затемнює трохи. Ну, нехай так і буде. Так, є меню галерея, все тепер нормально настроєно. Тобто ви дивитесь на меню. Якщо ви можете галерею там в розклад і події ще щось додати, або там, ну, календар зазвичай на сторінку додається, йому окремої сторінки не треба. Тобто подивіться, подумайте, що для вас потрібно буде важливо. І ось таким чином з навігаційним меню ви можете працювати. Дякую за увагу.